Мої вітання усім глядачам. В ефірі спецвипуск новин Житомирщини, в студії Інна Літовченко. Розпочинаємо цей спецвипуск із повідомлення про резонансну подію, що сталася вчора ввечері в Житомирі. В центрі міста невідомі зі зброєю захопили заручники близько двадцять чоловік. До переговорів з невідомими оперативно приступили голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін та начальник управління Ем Ве Ес України в області Юрій Дем'яненко. Завдяки їм ці непрості переговори завершилися успішно. Міліція затримала порушників порядку та вилучила зброю. Маємо нічний коментар Сидора Кізіна.
Зараз ми знаходимося біля райвідділу. Тут е, я особисто відвідав хлопців, які затримані. Тут е, це е, хлопці саме житомирські, е, молоді, їм двадцять з лишнім років. Е, їх разом з іншими людьми було затримано в приміщенні Житомирського Б Т І. Е, вдалося нам уникнути е, кровопролиття в Житомирі. Я особисто вів переговори і з Арсеном Аваковим, і з Дмитром Ярошем. Не будемо зараз зупинятися на тому, хто саме були ці люди, але можу констатувати, що люди погодилися здати зброю. Особисто при мені було вилучено два автомата Калашникова. Міліція зараз, зброя здана, працює з ними експерт. Всі люди, які були в приміщенні, були затримані працівниками міліції. Вони зараз знаходяться в різних райвідділах Житомира, з ними працюють слідчі. Хочу подякувати нашим мілі... нашій міліції, яка оперативно вночі спромоглася, ну і керівнику нашого У В С, який особисто теж проводив переговори з людьми, які були всередині. Хочу подякувати слідчим, які зараз вночі виділили достатню кількість слідчу групу. З кожним із хлопців, які знаходяться зараз всередині, працює окремий слідчий. Вони вже дали покази і, е, наскільки мені відомо, е, зараз більшість із них е, буде відпущена, е, але їх особи з'ясували, е, з'ясували, отримали з них перші покази. Слідчі порушили кримінальну справу, внесли до єдиного державного реєстру за двома статтями: це незаконне поводження зі зброєю і хуліганство. Зараз міліція розбирається, встановлює всі обставини, але я хочу запевнити житомирян, що у нас все під контролем, що нам вдалося уникнути Найгіршого це людських жертв. У нас немає постраждалих, все спокійно. Не хочу зупинятися на тому, хто були ці люди. Це їхні внутрішньоорганізаційні питання, які я не буду коментувати. Для нас важливо, чи вчинили ті люди, які були всередині цього приміщення, злочин. Це з'ясовує зараз міліція, яка вже, я думаю, що завтра прес-служба Житомирської міліції дасть якийсь коментар, що далі, який рух по даній кримінальній справі. Дякую також житомирянам, які були небайдужі, почули про ситуацію, особливо зараз на фоні тих подій на Сході. Підтягнулися і самооборона, і громадські організації, які разом з працівниками міліції, з працівниками Служби безпеки уникнули якихось провокацій, і в Житомирі спокій, ситуація під контролем. Я дякую ще раз небайдужим громадянам, які приїхали сюди вночі для того, щоб з'ясувати, щоб, ну, щоб все було гаразд. Так що у нас ситуація зараз нормальна.
Так оце люди, які тут є, це самооборона і батальйон Полісся, наскільки я розумію, так?
Тут різні громадські організації, в тому числі і е, громадське формування з охорони е, громадського порядку і е, державного кордону наші, е, батальйон Полісся, інші організації, які відгукнулися, приїхали і допомагають разом з міліцією слідкувати за порядком. Я дуже вдячний кожному, хто зараз вночі приїхав сюди і відреагував на ситуацію.
Таким чином, ситуація в Житомирі, як і раніше, залишається спокійною і цілковито контрольованою. Чого не скажеш, на жаль, про Донеччину, де не вщухають сепаратистські дії. Ось кілька останніх повідомлень. У Донецьку терористи викрали священника, у Слов'янську готують хімічну атаку. Тому наші силовики активно продовжують антитерористичну операцію, заодно триває всенародна благодійна акція підтримки українського війська.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради.
Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
І ще одна важлива подія. Вчора народний депутат України Геннадій Зубко призначений виконувачем обов'язків керівника Державного управління справами. Наш колектив вітає його з цим високим призначенням і бажає плідної державницької роботи на відповідальному посту. І до головної політичної події травня – виборів президента України. Вчора в нашому телецентрі вже вдруге побувала група міжнародних спостерігачів Жак Морно та Андреа Крістін Кардаш із Канади. Було дано позитивну оцінку об'єктивному висвітленню нашою телерадіоком... телерадіокомпанією виборчих процесів на Житомирщині. Спостерігачі передали нам звіт канадської місії спостереження за позачерговими виборами президента України. Тим часом Центральна виборча комісія підійшла до фі- фінішу підрахунку виборчих бюлетенів. Опрацьовано вже майже дев'яносто дев'ять відсотків із них. За даними Це Ве Ка, продовжує впевнено лідирувати Петро Порошенко з показником майже п'ятдесят п'ять відсотків. Він більш як учетверо випереджає Юлію Тимошенко. Попри те, що офіційні підсумки виборів ще не оголошені, Петра Порошенка вже привітали президент С Ш А Барак Обама та інші лідери світової спільноти. І насамкінець про наш новий суспільно-політичний проект «Слово до президента». В його рамках наші земляки висловлюють свої пропозиції та сподівання до нового президента України. Ми отримали вже кілька десятків відгуків. Ось один із останніх.
Так як в нашій країні зараз настала така тяжка політична і, можна так сказати, військова ситуація, звісно, як і всі, очікую покращення цього всього, миру в країні, щоб не було війни.
Хочу вибрати і вибрала, вірніше, вільну Україну, свободу, волю народу. Вибрала спокій. Сьогодні всій країні потрібен спокій, мир, злагода, щоб була. Хочу, щоб була наша країна могутня, щоб наші діти, внуки, я прийшла з внучкою, я хочу, щоб діти, внуки жили в гарній країні.
На цьому в мене все. Бажаю всім гарного і приємного дня. Бережіть себе. Наступний випуск новин Житомирщини дивіться о тринадцятій годині.